Весна – пора оновлення природи. Проте замість зелених екосистем все частіше бачимо випалені чорні поля. Палії сухостою знову активізувалися на Закарпатті. Рятувальники б'ють на сполох, адже щодня отримують виклики про займання.
За добу нашим підрозділом багато раз приходиться виїжджати на гасіння сухої рослинності. Від 10 до 12 виїздів за добу. Це дуже багато. Під час гасіння рослинності бачимо, що як гинуть тваринки, дуже багато диму, який дуже шкідливий для нашого організму. І є випадки, що травмуються люди і не тільки в населенні, і особовий склад. То треба застерегтися і бажано не ходити, не робити біди.
Вітер швидко розносить вогонь, і звичайний підпал сухостою може перерости у неконтрольовану лісову пожежу, знищити житлові будинки чи господарські будівлі, навіть загрожувати життю та здоров'ю людей і тварин. Як ось, до прикладу, один з останніх випадків: на Хустщині травмувалась жінка.
Спалювала сміття, однак в якийсь певний момент вогонь перекинувся на її одяг і, на жаль, 1986 року жінку було госпіталізовано до лікарні з опіками ніг 25% тіла. Рятувальники, звичайно ж, звертаються до громадян з проханням припинити спалювати суху рослинність та сміття. Це варварський спосіб, який вже багато років використовується ними. Краще це сміття компостувати чи вивозити на спеціальні полігони.
Гарячими у прямому сенсі були ці вихідні для закарпатських рятувальників. Палії сухостою активізувалися, додавши клопоту не тільки пожежникам, а й лісівникам.
Вже маємо 531 загорання від загальної кількості 794. Тобто ми бачимо, що більше половини пожеж, які виникали від початку року на Закарпатті, це саме пожежі сухої рослинності. Лише за ці вихідні рятувальники 126 разів виїжджали для гасіння сухої рослинності, трави та чагарників. У трьох випадках вогонь дістався вже до лісових масивів. Ми разом з лісівниками, а також іншими зацікавленими службами гасили пожежі лісової підстилки. На щастя, всі вони ліквідовані без значних площ, однак все одно рятувальники та лісівники боролись за наші зелені легені, за ліси. Як бачимо, наші палії не зупиняються не перед чим і можуть спалити за 1-2 дні площу цілого села.
Також рятувальники нагадують паліям і про відповідальність.
Якщо ви все ж таки не хочете припинити цю практику, то нагадуємо вам про кримінальну, а також адміністративну відповідальність, які передбачені за подібні дії. Є злочин, відповідно буде і покарання. Наші підрозділи залучають і аеромоніторинг. За допомогою дронів ми відслідковуємо подібних паліїв і у подальшому на них буде складено адміністративні протоколи, і вони понесуть штрафні санкції від 3 тисяч гривень до 6 тисяч гривень відповідно. Щодо посадових осіб, ці санкції значно більші – від 12 тисяч гривень.
Вкотре фахівці намагаються достукатися до людей, що спалювання трави руйнує біорізноманіття екосистеми краю, знищує родючий шар ґрунту і отруює повітря небезпечними речовинами та несе небезпеку усьому живому.